Добрий день! Вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Запрошую вас сьогодні на перегляд однокімнатної квартири на Оболоні за адресою Олександра Архипенка, будинок 10А. Це у нас цегляний будинок, сьомий поверх, що дуже комфортно, навіть при майбутніх відключеннях світла, якщо вони будуть. Як бачите, у нас квартира зі свіжим ремонтом. Ще ніхто не проживав, тільки будівельники закінчили роботи. У нас тут газова плитка, нова кухня, дуже багато сонця, світла, чиста, охайна квартира і купа місць для зберігання речей. Як ви бачили, є і кладова окрема, там де бойлер розміщений, і шафа для верхнього одягу, є ще шафа в кімнаті. Спальне місце у нас у вигляді дивана, який розкладається, він досить комфортний, великий. Є вихід на балкон. Двір у нас спокійний, тихий, близько до метро, тому не зволікайте, квартира дійсно дуже класна, приходьте, переконайтесь самостійно. Так що до зустрічі, гарного вам дня.